Вам не сподобався результат українських спортсменів в Ріо? Та його ж просто вкрали. Ось міністр спорту Жданов вважає, що вкрали його судді. Пише в Твіттері, заслужену бронзу не дали нашим синхроністкам. А ось ми знайшли докази, що результат вкрав сам міністр та його попередники. В останні роки українські спортсмени тренуються ну просто в жахливих умовах. І чим далі просуваються рішучі реформи, тим умови стають гіршими. В залах для тренування олімпійського резерву навіть відкриваються наливайки. Як це відбувається? Дивіться самі.
А ви вірите у магію? Ні? А даремно. В Україні спортивні об'єкти дивовижно перетворюються на висотки і торгові центри. Хто ж ці чарівники, які з легкістю роблять із дивних баз комерційну нерухомість? Дивіться далі. Стадіон у багатоповерхівку. Спортивні майданчики в елітні котеджі. Гроші викривають схеми розкрадання спортивних земель. Ми покажемо, хто краде спорт в українців.
Призвела до втрати Києвом сім гектарів рекреації землі спорту.
Інвестувати у спорт – справа невигідна. Інше діло на спорті заробляти. Яка вона ціна совісті директорів спортивних баз? Скільки коштує влаштувати приватну вечірку на комунальному льоду?
У нас засновники, у нас агрофірма, і засновники у нас африканці. От хотіли би на, на кризі, на льоді зробити якби свято.
Директор катка не вагається. Схоже, тут це звичайна практика. Можемо святкувати одразу після дитячого тренування.
С, с пивасиком и со всякими этими самыми. Ну, ну, знаете, у нас тут дети.
Ну, я не знаю, як стосовно півасика.
Усього за пару тисяч гривень каток відкриють персонально для нас.
Час две тысячи.
Час дві тисячі.
Будет раздевалочка, вы со своими коньками приходите, переоделись, вышли на лед, покатались, свет вам включен. Вот даже до того, если нужна музыка, вам дадут куда подключиться.
Чи відкриють журналісти грошей сауну і ресторан там, де тренуються спортсмени? Не пропустіть. Спортивні бази перетворюються на місце для селфі і посиденьок підлітків.
Что, пытается кто-то сюда залазить? Есть инциденты?
Ну, молодежь постоянно. Каждый день по несколько раз.
Ті бази, яким ще пощастило залишитись, одна за одною перетворюються на елітні котеджі. Скажіть, будь ласка, ви тут будуєте? Да, а що ви тут будуєте?
А журналісти? Вишгород ще з часів Януковича – місто компактного проживання чиновників і політичних віпів. Спортивним базам тут не місце. Це єдина веслувальна база у Вишгороді.
Как только разорвали договор, сразу пошла стройка перед забором.
Та це й не дивно. Відбирати землі у цієї бази – це вже місцева традиція. Ліворуч відхопила шматок спортивної землі дружина екс-нардепа від «Батьківщини» Костянтина Бондарєва.
Там е, дружині, дружині Бондарєва виділено в оренду під сінокосіння. І та земельна ділянка налягає на е, нашу їдальню. І е, там далі у Бондарєва такий бізнес, відпочивають дуже багаті люди.
А праворуч екс-голова земельної комісії Сергій Ареф'єв будує собі тут хороми.
Тут сюди ви не маєте права.
Чого ми не маємо права? Ми не заходимо.
Того, що не маєте права. Переприйміть на камеру.
Ну. Пану Ареф'єву спорт не байдужий. Він опікується осередком Федерації тенісу у Київській області і навіть володіє тенісним клубом.
Розумію, що це Федерація тенісного спорту вирішила для себе зробити райський куточок.
У сина заступника Ареф'єва Олександра Колганова новосілля. Отримав землю прямо біля входу на спортивну базу по сусідству із колегою тата. Колганов-молодший теж тенісист і радо погодився поговорити з нами про спорт.
Каких-то деталях рассказывать про базу, к которой я не имею никакого отношения, да? У базы есть администратор, да, который там может рассказывать там и так далее.
Та щойно почув питання про спортивні бази, тихцем тікає від журналістів.
А ваше время меня вообще никак не касается. Поэтому у меня тоже свое есть время, поэтому.
Повертаємося до нашого експерименту. Перевіримо, де можна за гроші поруч зі спортсменами відкрити наливайку.
Ми шукаємо можливість е, взяти землю в оренду і приміщення під ресторан і під сауну.
Це учбово-спортивна база Переяславель в Переяславі Хмельницькому. Тут тренуються діти. Та наливає на дитячій базі вже хтось інший.
Ресторан у нас, я вам зараз скажу, не рентабельний. Даже ось літом е, пляжний сезон був, нема людей. Своя сауна є, е, гарна в нас там сауна.
Але це не біда, кажуть в адміністрації держбази. Місце можуть знайти і для нас.
Давайте я дам номер директора.
Справжнє кладовище спортивних баз – землі біля Ен Ес Ка «Олімпійський». Тут раніше були і тенісні корти, і каток, і поле метальників молоту. А тепер суцільна елітна нерухомість.
И вот такой вот вид. Тут, знаете, как центр и вид без шума не бывает.
Забудовують землі головного стадіону країни навіть хлопці у формі.
Це бізнес-схема. Прокуратура на себе оформлює, продавлює, лобіює забудову там, де не можна. І за п'ять відсотків, я так думаю, кешу і п'ять відсотків квартир вони здають в комерційний продаж.
За квадратні метри престижу і вид на Олімпійський тут готові платити мільйони гривень.
А за сколько вы сейчас продавать?
Ну, стоит триста, триста тридцать тысяч.
триста тридцать. Это вы недавно решили ее поднять?
Мне никто не поднимал. Она всегда стоила триста тридцать.
А ми все продовжуємо пошуки меж людської жадібності. У Переяславі нам пообіцяли орендне місце на спортбазі біля ресторану. Вирушаємо у Фастів. Тут тренуються спортсмени з водних видів спорту.
А мы ищем землю в аренду под, под сауну.
Это спортивная база. Вы хотите стационарное что-то, что вы хотите? Потому что у нас эта земля есть.
Він поспішає показати нам місце для майбутньої сауни.
И это сооружение сауны, можно же ее сделать на свае, прямо над водой.
Пропонує нам навіть власний пляж.
Две-три машины песка вывозите, и все. И делаете мостик, приезжаете сюда.
Угу.
Тільки це буде наша маленька таємниця.
Информации нигде в Фастове никому
Мы не заинтересованы в том, чтобы кто-то еще пытался что-то.
нет. Никакой информации вообще, никакой информации о том, что
Звісно, ми нікому нічого не розкажемо.